Флок Фостер є одним з найбільш суперечливих персонажів Атаки титанів. Одні захоплюються ним, інші ненавидять. Крім цього, привертає увагу швидкий розвиток Флока як персонажа. Хоча він пізно з'явився в історії, але встиг із несміливого новобранця перетворитися на впливового антагоніста, місцевого гіачада, який став відігравати вагому роль у розвитку подій четвертого сезону аніме. Всім здоров'я, я Аніукр, і сьогодні ми поговоримо про еволюцію Флока як персонажа, його переконання та ідеологію, а також розберемося, чому він викликає настільки суперечливе ставлення у різних фанатів Атаки титанів. Вперше ми побачили Флока у третьому сезоні, як новобранця розвідки. Спочатку у нього горіли очі, він був переповнений оптимізмом, але коли Флок уперше опинився посеред справжнього бою, він зневірився і занепав духом, вважаючи, що загине даремно, як гарматне м'ясо. Проте після самогубчого наступу Ервіна, який, напевно, вчився керувати людьми по книжці «10 способів, як зробити коклету з людини», Флок несподівано виявляє, що він єдиний, хто вижив, окрім смертельно пораненого Ервіна. Хоча ще недавно Флок був злий на Ервіна через його божевільний план атаки на звіроподібного титана, тепер він був захоплений бажанням Ервіна йти на ризик та його диявольською готовністю покласти стільки життів, скільки потрібно, щоб здобути шанс на перемогу. Флок шукає сенс у тому, що вижив, і робить висновок. Його мета – повернути назад того самого диявола, який здатний вести людство до переможного кінця. Ось чому він так відчайдушно прагнув, щоб титанову сироватку отримав Ервін, і був настільки розлючений тим, що врятували Арміна. На початку четвертого сезону Флок став одним з найкращих солдатів Парадіза, одним з тих, кому доручили здійснити напад на Ліберію. Проте після повернення на острів його шляхи з армією розійшлись, і натомість Флок став на бік Ерена та єгеристів, щоб здійснити їх ціль – знищити все людство за межами стін. Тепер Флок побачив, що саме Ерен є тим самим дияволом, якого так потребує людство замість Ервіна, і який здатний врятувати людей всередині стін, навіть якщо для цього потрібно винищити всіх інших. Події в Шиганщині внесли свій вклад у розвиток персонажів, ті жахіття, які пережили розвідники, були своєрідним емоційним перезавантаженням для них. Не став винятком і Фостер. Як ми знаємо, сильні особистості в часи кризи тільки загартовуються. Тож виникає логічне питання: Анюкру, а як то так Флок розвинувся? Пропоную розглянути це з позитивних та негативних сторін. Флок став лідером. Так, саме лідером. Він взяв на себе відповідальність вести молоде покоління елдійців за собою, передав їм бажання ідей Ерена, організував їх у потужний рух єгеристів і навіть провів успішний переворот.
Схоже, це вже традиція на Парадізі. Не Армін, не Жан, ні тим паче Ханджі. Вона взагалі шкодувала про призначення Ервіном її командиром розвідки. Не могли організувати аналогічний рух у противагу єгеристам. А як ми знаємо, тільки природжені лідери можуть вести людей у краще майбутнє. Чи ні, все залежить від наявності вусів і німецького акценту. Ех, як іронічно, новим Ервіном став по факту не Армін, а Флок. З цього випливає й інша його сильна сторона – патріотизм. Так, підтримати винищення не лише Русь, ні точніше Марлі, а й усього світу атаки титанів не є чудовою ідеєю. Проте давайте глянемо на ситуацію зі сторони Флока. Вашу націю збираються стерти в пил лише через те, що ви мирно чилите на острові і не плануєте, принаймні не планували до подій четвертого сезону, ніякого світового зла, та й взагалі не знаєте, що там за стінами коїться. Аж тут якась шовіністична країна надумала і почала промивати мізки населенню тим, що ви монстри і чисто теоретично могли б готувати нападіння на них з чотирьох позицій. Для цього вона чисто по приколу і влаштувала вам дірку в стіні, а наслідки ми пам'ятаємо: Chicken Roll з мами Ерена, смерть третини співвітчизників і голод. Ніфіговий такий превентивний удар за 6 часов, скажу я вам. І після цього всього хіба не виникне бажання захистити свій дім, сім'ю, націю? Виникає ще й як. У Флока це проявилося у підтримці плану Ерена і бажанні відродити Елдійську імперію. Так радикально, так жорстко, проте гляньте, з ким вони мали справу, і все стане на свої місця. Як щодо його сили духу і бойових навичок, ми, як глядачі, помітили у четвертому сезоні, що лідеру єгеристів ні того, ні іншого не відбавляти. Відтак Флок показав свою силу в одній із кращих екшонових серій Shingeki no Kyojin, коли в соло переміг у бою Ханджі, обмінявшись парою швидких ударів, проскочив через щелепу перевізника та майже зупинив Dream Team Арміна. Щоправда, Габі дуже любить тир і хизується цим то на Саші, то на Ерені, то на Флоку, але це вже фіча, не баг. А як щодо його духу? Тут дещо складніше. Як ми згадали вище, великою силою духу на початку свого шляху він не володів. Проте з часом пройшов крізь вогонь, воду, камінчики макаки. Розчарувавшись у виборі Леві, він все ж таки почав рости. Якщо не я, то хто допоможе Ерену? Десь за таким принципом почав діяти Флок. Та й рішення пожертвувати усім світом – це тяжкий вибір, є дуже сильним, хоч і не факт, що правильним. Лише двоє чоловіків на це наважилися і це все організували – Ерен і Флок. Отже, Флок є вольовим лідером з патріотизмом у серці. Проте, чи все так ідеально, як здається, пора копнути в його темну сторону. Все ж на початку четвертого сезону ми помічаємо у Флока риси, які ми не хотіли б бачити у тих, кого вважаємо своїми героями.
Привертає увагу його повна байдужість до того, що напад на Ліберіо спричинить численні жертви серед цивільних. Також цікаво простежити за поведінкою Флока, коли розвідники взяли у полон Фалько і Габі, яка щойно вбила Сашу. Характерно, що Флок поводився з полоненими кандидатами у воїни куди жорсткіше, ніж два бойові побратими Саші, для яких її загибель була ще тяжчою втратою. Саме Флок підкинув ідейку вишвирнути двох шмаркачів за борт дирижабля, щоб дати їм останній урок. А Флок не просто хотів покарати їх, він хотів добряче з них познущатися, і видно, що робив це з великим задоволенням. Вбивство цивільних, знущання над військовополоненими не схоже на тих, кого ми вважаємо нашими героями, а радше навпаки. Ну гаразд, скажете ви, світ атаки титанів сам по собі жорстокий, у нього не існує ніякої Женевської конвенції, тож дії Флока не є чимось надзвичайним. Взяти того Ерена, який надумав знищити усе людство по той бік стін, а Флок є єдиним, хто повністю розуміє план Ерена. Він бачить його як рятівника елдійців, але хоча їх мета спільна, їхня мотивація все ж має відмінності. На відміну від Ерена, який хотів влаштувати гуркіт, щоб врятувати близьких йому людей, у Флока була ще одна грань мотивації. Флок хоче знищити Марлію, передусім для того, щоб повернути колишню велич Елдійської імперії. Він хоче покласти край марлійській тиранії і на заміну їй відродити тиранію Елдійську. І таким чином продовжити цикл ненависті та жорстокості. Постає питання, що більше мотивує Флока – бажання врятувати свій народ чи жага до влади з задатками тирана з імперськими амбіціями? Ерен передусім прагне не пригноблення, а свободи. Абсолютної свободи для себе та своїх друзів. Ерен страждає, робячи те, що він робить. Він усвідомлює аморальність своїх дій, але вважає, що повинен іти до кінця і втілити задумане. Натомість Флок вбиває без докорів сумління і отримує задоволення від гноблення та знищення своїх ворогів. Навіть враховуючи мотивацію Ерена, його злочин неможливо виправдати. Що ж тоді говорити про Флока, у якого фактично ті самі цілі? Гаразд, ми знаємо, що наша русофобія недостатня, але ненависть до Флока поширюється не лише на чужих, а й на ту частину своїх, які є більш поміркованими за нього та єгеристів. І це вже принципово інша річ. Флок не прагне об'єднати всіх жителів Парадізу проти зовнішньої загрози. Він прагне розділяти їх та володарювати над ними, як заповів один римський воєвода. Дуже показовим є те, як Флок підбурив єгеристів побити інструктора Кіта Шадіса, якого вважав втіленням старого порядку. Адже все старе, як говорив один поганий австрійський художник, має загинути. Так вважав і Флок. Підбурення інших до жорстокості, щоб ті довели йому свою лояльність, улюблений метод впливу Флока на своїх соратників.
Правда, це умісніше, коли показуєш цю жорстокість окупантам, підпалюючи їх у танку. То діло святе. До речі, задонатьте на ЗСУ, посилання всі в описі. Проте в цієї радості є свої нюанси. Відтак Флок заохочував Жана розстріляти арештованих марлійських добровольців, колишніх союзників, які відмовили в усьому підкорятися єгеристам. А коли Жан не захотів бруднити руки кров'ю, Флок завершив справу сам. Тут він повстав не просто шовіністом, а радикальним фанатиком, який прагне мати під собою таких же фанатиків, готових бездумно вбивати тих, на кого вкаже їх поводир. Флок Фостер – неоднозначний персонаж, який має свої світлі і темні сторони. Десь він відвертий покидьок, десь, можливо, герой. Проте одне можна сказати напевне – він уособлення балансу світла і пітьми, які є у кожному з нас. А від того ти почнеш розуміти одну істину – він значно реалістичніший персонаж. А відтак і в нашому світі існують люди, подібні йому. Все ж, якби не існувало таких людей, то й Макіавеллі не написав про них книгу «Державець». Зрештою, великі цілі виправдовують засоби для їх досягнення. Хоча, чи завжди це так? Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коменти, підтримуйте ЗСУ і мене. Всі посилання у описі. Па-па!